Захворіла ногами з 11-го року. Що я не лікувалася, їздила по санаторіях, була у Волинській області в Лісовій Поляні, в 14-му році в грудні місяці була в Трусковці, лікувалась, вдома в лікарні лікувалась. Скільки використовувала препаратів, мазів, нічого мені не допомагало. Ну, а в мене тут проживає племянниця моя, і вона зробили мені снімки там у мене на місці. По місту проживання в мене розрушені кульшові суглоби. Вона тільки сказала, пропонувала тільки сюди їхати до неї, бо вона оперувалася сама тут і мені запропонувала сюди. 24 березня мені перший раз прооперували лівий кульшовий суглоб, там ще по вулиці Красноармійській. І через, считайте, рівно через півроку, 30 вересня я поступила сюди, 1 жовтня мене прооперували правий кульшовий суглоб. Ну, операція друга проходила, ну, трошки складніше. В період операції тиск скакнув 180 на 120, поэтому трошки воно усипили мене, прокапали, видно, снотворне, щоб я не... Хоча й не хвилювалася, бо я знала, куди я йду, чого я йду. Ну і сьогодні я йду вже на виписку. Хожу з одною мильницею. Ну, болі ще є, ну, пальця проколити, воно болить, а це все, я вважаю, що це все нормально, надіюся, що все буде добре. Сьогодні я їду додому, я дуже вдячна, просто від щирого серця я всім, всім благодарна. І я там пролікувалася, розпрекрасно було, і тут. Чотирьохразове харчування, медперсонал, санітарки, все. Тобі чулки одінуть, тебе одінуть, тебе піднімуть, тебе проведуть, тобі треба, в тебе дзвонок тут, визивай кого хочеш. Все, все, вода тепла, вода гаряча, телевізор, дивися, і благодарна всім. Головному лікарю Васильчишину Ярославу Миколаївичу, Процюку Віктору Васильовичу, це вони мене оперували. Костенюк Олег Іванович, це мій палатний врач. Ну, не знаю, як анестезіолог, там, оця операційна сестра. Ну, всі тут, в реанімації я лежала, там всі піклувались, тут все і медперсонал. Особливо тут є Ліля, Медсестра. І Людмила Іванівна, ну вони взагалі по сто раз заходять, що вам, ну всі, всі. Даже те санітарочка миє пол, що вам треба, як треба там щось, вона теж поможе. Оцей, всі, дуже вдячна всім, просто від щирого серця і низько всім кланяюся. І бажаю всім здоров'я і мирного неба. На сьогоднішній день те, що всім це потрібно.